Арсена та Оксана вітаємо в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні можна сказати такі романтичні. У нас гості. Ну, принаймні, про захід, який організовували, він точно романтичний. Спіддейтинг проводили в Запоріжжі. Скажіть, це для нашого міста новинка? Ну для нашого міста напевно вже не новинка. А, цей захід вже проводив хтось колись, але ми за нього взялись та будемо проводити його ще краще, ще крутіше, і будемо популяризувати його. Ось так скажіть, що надихнуло на влаштування швидких побачень? Uh, Взагалі спочатку это, это все началось с того, що у мене був друг, которого бросила дівчинка. Я очень хотів допомогти йому. І почему я подумав, що ну, тяжело організувати это Доволі интересно і очень удобно. За результатами проведення першого такого для вас досвіду за результатами проведення саме цих швидких побачень, ось говорите, що тепер будете вдосконалювати і проводити їх знову, тому що насправді це вдалося. тому що насправді це вдалося? Справді Запоріжжя сприйняло це із ентузіазмом. Так, нам зарегістрірувалась около 15 пар, а прийшло 18. То есть нам даже пришлось в очень быстрым режимом доставлять столы, думать об этом дальше. И кхм, в следующий раз, может, думаем его продолжать, потому что сошлось около 7 пар. То есть, ну как бы, для первого раза это уже очень большой результат, потому что люди ещё не особо готовы к таким быстрым общениям. Вот, поэтому да, будем дальше его немножко совершенствовать и продолжать. А мен зараз одного тут хвилює питання, як там друг, заради якого це все організували? Хоть це діло второй раз, тому що для Я того, аби і, і друг друга. Скажіть, пов'язали цей захід із найромантичнішим святом року, но чи влаштовували його саме до дня Валентина, так само, не тільки для того, аби друга виручити? Ну так, да, ми специально для этого, для Дня Святого Валентина. Також у нас було не тільки якби своє свидання, і що є прекрасну фотозону, де люди могли фотографуватися, і була у нас ще ігрова зона, там, де люди могли грати в різні ігри. І якщо, наприклад, у них уже є пара і не хотят участвовать, вони могли просто приємно провести вечір. Отож, тільки здогадуючись, але абсолютно від вас хочеться почути точну інформацію про те, що ж таке speed тобто швидкі побачення. Як це все виглядало? Ну, приходять дівчата і парні регіструються. а парні садляться. У нас так получилось, что парни садились, потому что девушек вышло аж на одну меньше. Да, вообще в идеале должны садиться девушки. У них у каждой пары есть по 5 минут на общение. Они садятся, знакомятся, заполняют карту симпатий, в которой они зарегистрировались, записывают номер, имя участника, с которым они знакомятся, и ставят себе комментарий. По 5 минут они общаются по кругу с каждым из участников, позже они выбирают по две симпатии, у нас було, которые им понравились, сдают нам анкеты, мы смотрим, кто кому понравился, и объединяем сердца. А про що спілкуються? За такий короткий Середня, в принципі, так, 5 хвилин, що можна За 5 про людей? А uh, общались на разные темы, общались про любимые фильмы, общались про то, кто где работает. У нас, допустим, был парень, который работает в ботаническом саду, и об этом конце этих свиданий знали абсолютно все, что он работает в ботаническом саду, любит природу, прыгать с моста и так далее. Вот, поэтому общались абсолютно на разные темы, вообще абсолютно То это не виходить абсолютно не банальне побачення. Це дуже незвичайний такий спосіб познайомитись. І ви говорите, що зійшлося сім пар. то выходит, действительно, такой способ знакомства, он результативный? Ну, можно говорить, да. Плюс то, что у нас было огромное количество спонсоров и партнеров, и мы дарили сразу людям первое свидание. То есть они сразу оттуда могли пойти либо в кино, либо в квест-рум посетить, либо сходить в анти-кафе, в кафе. То есть, как бы, это, наверное, дало еще больше результат, потому что люди не просто разошлись, там, обменявшись номерами телефонов, они сразу имели возможность пойти куда-то и продолжить свое общение. Поэтому, наверное, да. Після того, чи будете слідкувати за долями цих пар, або можливо вони вам свої власні відгуки і результати першого побачення так само повідомлятимуть? прям все наші секрети розказують. Да, ми плануємо з кожної із пар зняти міні-відеоролик. В котором они расскажут свои впечатления, как они познакомились, продолжается ли их общение. Потому что был даже такой вариант, что одна пара сошлась, но парню понравилась другая девушка, и он сейчас усердно за ней ухаживает. То есть там даже вот такое было. Люди все равно между собой знакомятся и интересуются. Поэтому да, будем дальше за ними следить, продолжать смотреть. Я скоро планую це влаштовувати наступні такі побачення, яким чином вже працюєте над створенням нової зони для знайомства, для того, бо поєднати серця. Чи можливо, бо ви виявили якісь Доляка яка була на цей CIRAS. Да, было. Да, чтобы не раскрываться секреты, але. No, в общем, а, самое Zavala. главное, что мы поняли, что немножко, наверное, формат этого заведения был не тот, который должен быть. Оно немножко находилось не в том месте, которое известно всем. Поэтому следующий будет спиддензинг определенно в центре города. Это будет немножко формат уже приближен к американскому формату. То есть, это будет уже более классические быстрые свидания. Uh, ну и в принципе, следующее мы уже планируем к 8 марта. Уже точно будут сидеть парни. У футбол сидеть девушки будут. У нас парни будут переходить, чтобы девушкам было приятно. Это будет, наверное, уже с цветами, это будет более романтично. Скорее всего, будет живая музыка. Мы это планируем. В этот раз это немножко не получилось, в следующий раз, я думаю, уже получится. От поэтому приблизно так. Ну ось саме мене насправді здивувало, за, за статистикою виходить навпаки. Більше дівчат. До речі, чи помітили, що хлопці були більш сміливішими, а дівчата менш? Ну, чи було ось якесь таке порівняння, хтось був більш активним, більш дієвим, і це могло здивувати? Е, да, ми по опитування, оказалось, що чоловіки більш схильні розказувати щось особисте, вони починають розказувати про свої, прошлі стосунки. Такі їх інтересують, якщо дівчатки які більш замкнуті, то парні там вообще не становіть. Ось так само така якась незвичайна і незвична тенденція допомогла в принципі це виявити. Що ще плануєте на наступні побачення? Чи були у вас не схвальні відгуки? Ось. Были. У нас был парень, который очень сильно расстроился, что в первом круге к нему не подсела девушка, потому что девушек было на одну меньше. И получалось так, что в каждом круге один кто-то из парней оставался один. Он очень сильно расстроился и ушел. Это, наверное, был такой для нас самый большой удар, потому что после этого немножко так мы подупали, но, но ничего, мы с ним, я думаю, встретимся, и он придет к нам в следующий раз обязательно. И выстачить все. Да, были ребята, было видно, что... Те, кто были расстроены, то есть те, ну как бы они поставили симпатии, им симпатии не поставили, либо не сошли симпатии. Да, они были расстроены. Но для этого, наверное, мы будем проводить следующее свидание, для того чтобы они все-таки могли еще раз попытаться судьбу и найти себе втору половинку чи помітила якусь незручність? От що ця ситуація певною мірою була некомфортна, коли потрібно було поспілкуватись з усіма серед них когось для себе обрати і в такій ну майже стресовій ситуації спробувати себе показати і іншу людину дізнатися? Ну, наверное, я, да, потому что я прочувствовала. Я была те тестируемым, внедряемым человеком, который участвовал в том, что выпробовала. Чтобы на себе попытать это и посмотреть изнутри эту немножко систему. Сложно, очень сложно лично для меня было это 18 парней. Ты с каждым садишься и начинаешь сначала. Ты ему говоришь, как тебя зовут и чем ты занимаешься. Я дошла к тому, что я каждому уже начинала рассказывать что-то о себе новое, потому что мне было тяжело говорить одно и то же. Поэтому в этом плане, наверное, вот самое тяжелое то, что ты устаешь. Плюс, то, когда тебе уже кто-то понравился, после этого уже сложно с кем-то другим общаться. Поэтому вот, вот в этом, наверное, сложность. Саме большая атака, це інтересно. Такі страшні нюанси, що мені ж тут стало. тому що я уявив собі просто вісімнадцять, коли це кожному потрібно розповісти одне і те саме, так ну, але ось тут же і специфіка цього, що дійсно можна розповідати, абсолютно різне і когось зацікавити однією інформацією, а іншого іншою інформацією, і таким самим чином дійсно обрати для себе когось найбільш підходячого. Чи тільки Оксана випробовувала на собі? Да. Швидкие побачения. Тебя это не зачепило? Я в то время старался заниматься организацией, помогал нашим ведущим. Ты развлекалась, да? Да, помогал, старались тоже разные конкурсы. Было очень весело. Один из ведущих у нас был, это стендап-комик. Если он видел, что человек скучал, он подходил к нему, начинал ему шутить, поднимать всем настроение. Ну, было так весело, душевно. До наступних швидких побачень і ще якісь сюрпризи готуєте, оскільки це буде дійсно знову ж таки прив'язка до святкування. Це вже буде весна, абсолютно пора легкості і дійсно тих самих почуттів. Що ще, які сюрпризи? Ну, Навірно, к 8 марта головним сюрпризом буде бути праздники красивої дівчинки. А в дальніше ми ще плануємо, ну це знову секрет, робити щось в сліпих свидань. Чтобы люди уже конкретно были настроены не на внешний облик, не на то, у кого, какого цвета губы и какой прекрасный свитер или нет, а на то именно на ощущение и на общение. То есть люди будут заходить, ввязываться масочками, и у них будет все прекрасно. Я думаю, вот так вот будет лучше всего. Супер, тут дійсно можна буде послухати серце і дійсно за відчуттями зорієнтуватися. Скажіть, як взяти участь у найближчих швидких да. побаченнях? будемо побачення? сподіватися, що це на таємниці. Так, можете розкрити. У нас є прекрасна група в контакті со організаторів компанії Вишня. У нас є встреча в спіддейтинг, в якій ми будемо далі це все Тому набирайте. В соцсетях набирайте. В принципе, мы подаем свои объявления рекламные на афишу и ну и так uh -huh. далее, во все информресурсы. И звоним, регистрируемся, и все очень просто. Приходим. Самое главное прийти. Після того знаходимо собі пару і е, дійсно знайомимося, знайомимося з тією людиною, яку можливо потім стане вашою долею. Ось так можна знайти своє кохання у Запоріжжі. Дуже дякуємо вам сьогодні за романтику, яку подарували в студії, і за романтику, яку даруєте жителям міста. Далі продовжуємо не менш романтичною, можливо, мандрівкою. Побуваємо на Полтавщині. Там відвідаємо Кременчук.